Доброго дня усім. Сьогодні вже 4 квітня, і я почну із козирів зразу. Зразу почну із самого важливішого, це як в Міні-Агро Мукачево. Це велика така мережа Міні-Агро, і тільки в Мукачево мужик, який ну, продає там ото все, він починає свою розмову, якщо є якась новинка, із ціни. Сказав ціну, а далі ти хочеш слухай, а хочеш не слухай. Я спробую так же само. Зразу почну про недоліки, ті, які були при посадці. Так, щоб було більше зрозуміло, я пофрезував і дуже горнуло землю. Нагортало так землі, що я вчепив, отак от доску вчепив, яка розрівнювала ті гребіні, і далі пішла справа во. А до того було так, що транспортер опускався і цими ложечками набирав землі, і було четверть бункера землі разом із картоплею. Все було там всередині. Затягувало землю назад. Воно горнуло так, але колеса не пробуксовували. Це був один плюс. Потім вчепив доску, отако елементарно. Вона розгортала ті гребіні. Один єдиний мінус в тій роботі — це те, що я помаркував і зробив досить високі оті гребіні. Це був мінус. А так все вроді нормально. Там грає. Єдине, що прийдеться іще доробити, то це ось цю трубу спереді повністю зробити на ланцюжках. От, щоб від рами воно йшло, забрати оту профільну трубу і повністю на ланцюжку, щоб воно легше рухалось. І все. А зараз буде початок вчорашнього дня. Те, як я починав і як садили, все вийшло нормально. Все вийшло нормально. Правда, що були трішки проблеми, але вони порішалися. Це був експериментальний город. Та як і завжди, сіяли цукровий буряк, починали на ньому, далі пішло, пішло. І по мірі можливості додати оці во крила, щоб були трішки довші. І все буде прекрасно.
Так, а зараз що? А зараз давайте до перегляду. І саме основне — це посадити завтра ось тут бараболі. Їхати буду в рівчику, а самі барабольки будуть на цім гребеневі. Ну, я таки хочу, аби після мене була рівна площа. І я так зроблю, принаймні я так думаю, але завтра то вже буде завтра, і завтра буде видно. Так, от і настало те, що завтра. Вчора я казав, що завтра буде завтра. Процес навішування саджалки якийсь він мені трошки ускладнений. Тяжко одному самому. Якщо би було на угольнику, на бистрозйомі, це було би без проблем. А так треба ціляти, треба мучитися. Так. Так, закріпляю, стяжки стягую і їду я зараз на погрузку. Заїжджаю, буду грузитися і тоді в ріллю. Якщо що, то це є моя батьківщина. І тут я добрих років 20 протоптав своїми ногами. Далі я пішов далі. Так, процес іде. Трошки є проблеми, але процес іде.
Саме головне, що ззаді за саджалкою рівна площа. От до такого результату я і йшов. Получається, от воно. От. Рівненько, що сюди, що туди. Але є проблема. Є проблема. Я коли маркував оці горбики, вони зависокі. Зависокі. І зараз починаю горнути. Горнути землю, ложки транспортера пусті. Черпають землю і закидають назад, затягують в бункер. О, і це треба було просто отако чуть-чуть легенько позначити, а не такі високі горби. Але нічого, зараз я якось з того ще вийду. Так, почепив я перед стрілками тими двома. Чепив я доску, яка розрівнює трішки оці гребіні, які я наробив тут, вони доволі високі. І зараз все люкс. Їду помаленьку. Два сівачі ззаду. Рівненько. Площа рівна. Все так, як і задумувалося. Просто не потрібно робити такі високі гребіні, якщо говорити про марок. Не потрібно таке високе робити. Чому я так робив? Щоб видіти, куди їхати, як їхати, щоб зберегти ширину між рядками одинакову. Тому то і ця вся пісня. Їдемо далі. Так, зараз я спробую, щоб і їхати рівно, і показати той свій витвір мистецтва. Не знаю, чи щось було видно, але я дивлюся вперед. Але ззаді люкс. Рівненько. Рівненько так, як я хотів. Так, я закінчив. Все. У мене вже по роботі.
І результат рівненько. Туди краще видно. Ту сторону разом із сонцем, та й навпроти. Там сіють, а я їду. На щастя, вітер трішки втих. Я хочу подивитися, яка глибина посадки. Ой. Ой. Ну, сантиметрів 10 то точно що є. Якщо ще врахувати, що я фрезував, земля така, як пух. Вона завтра сяде, буде трішки менше, як 10. Я думаю, що це буде самий смак.